Я впав, не поняв, що я помираю. Каже, в тебе дивись, тут дирка, тут дирка, тут осколків немає, але в тебе все воно понівечено, і тебе треба срочно евакуювати. Сиділи і чекали гвинтокрила. У людей вже позакінчилося знеболююче, люди кричали від болю. Ми вилітаємо з Маріуполя в першої, на першій вертушці і чую, щось мені в спину прилітає. І, виходить, в нас попала ПВОшна ракета. Ми стояли навпроти Маріупольського аеропорту, це була така заброшка у нас. Почався перший бій, наші хлопці палили російську техніку, а російська техніка працювала по нам. Було дуже весело в лапках, коли ми сидимо за стіною і чуємо, як танк пробиває три стіни і до нас підходить. Тобто ми сидимо, поки нас обстрілюють, поки градами обстрілюють нас. І це перший контакт, перші бойові дії, перші емоції, перший адреналін. І він просто запам'ятовується назавжди. Мене звуть Кучер Андрій Ігорович, мій позивний троль, я боєць дванадцятої бригади «Азов». До повномасштабки я працював звичайним продавцем-консультантом. За рік до повномасштабки Росія вже збирала своє військо вокруг України, вже мало було щось готовиться. І якраз, я думаю, настав цей момент, пора йти. І чому саме Азов? Тому що там мої, дуже багато моїх знайомих, і мені подобалася специфіка бригади, що там навчають толково. Вже двадцять четвертого числа ми стояли на блокпості в'їзді в Маріуполь і зустрічали колону російської техніки. Кожен на своєму ентузіазмі робив так, ну, робив просто неможливі речі. Я знаю людей, які з одним кулеметом, тяжким кулеметом тримали колону техніки, це було три танка і сім БТРів, там три дні. На жаль, він там і загинув, але це просто героїчний поступок, що люда, людина сиділа і знала, що це прийме свій останній бій, але все одно заради е, того, щоб місто було вільне, він тримав до останнього. Я під час боїв в Маріуполі отримав кульове поранення в голову. Тобто тут, зайшов, тут куля зайшла, а тут вона вийшла. Я міняв часового, почався стрілковий бій, я підходжу до вікна, тобто я йду до вікна, оп, я вже не йду. Я зрозумів, що щось сталося, я зрозумів, що я впав, не зрозумів, що я помираю. Тобто, ну, в моїх думках я думаю, так, це, скоріш за все, якісь ер пе ге прилетіло і вдарило хвилі, мене осколочками десь ранило, типу контузило. Але з часом розумію, що мені стає все хуже-хуже, і такий думаю, ну все, навоювався, нажився, типу, ну все, пора. А як же там вдома мене чекає мама, сестричка чекає мене, типу, що все, типу, вони мене більше не побачать. І як для мене, для мене це пройшло хвилин десять-п'ятнадцять. Знаєте, як в фільмах, це ти падаєш в слоумо, цей писк, все заглушено, ти нічого не чуєш, і в один момент мене за шкібарку хлопці витягують в другу комнату. Вони бачать, що в мене щось з обличчям сталося, але не розуміють, що, вони не можуть мені не дати ніяку допомогу. Я кажу, хлопці, в мене просто контузило, все хорошо, знімаю шлем себе.
І мені треба було збігти з сьомого етажа, пробігти орієнтовно п'ятсот метрів під обстрілами в сторону евакуаційного мобіля, який ще не приїхав. То ми це з хлопцями зробили, я під ручку. Тобто я свідомість, я свідомість не втратив, я продовжував функціонувати, я на адреналіні це все робив. У мене вся кров або вниз іде, або в горло мені йде. Тобто це і так, і так було погано. Вперше в житті я зрозумів, як це погано дихати. Тобто я не міг взагалі від слова зовсім дихати. Прибігли до евакуації, евакуаційний мобіль мене поклав, дали мені обезболююче, мене трошки попустило. Із машини ми пересідаємо на лодку, в лодці пливемо. Я чую: троль, це ти? Я такий, хто це? А я таки не поняв, хто мене кликав, але хтось із моїх, хто мене знав. Бо в мене тоді сознання було дуже затьмарене. Ми проїхали на машині, потім знов бігли і, наконець-то, ми потрапили в бункер в Азовсталі. Стоматолог якийсь був. Стоматолог, який мене просто оглянув, каже, в тебе дивись, тут дирка, тут дирка, тут осколків немає, але в тебе все воно понівечено, і тебе треба срочно евакуацію. Такий думаю, яка евакуація? Я тут з хлопцями хочу далі воювати. Тоді якраз, до речі, почалась операція ГУРу із гвинтокрилами, які летіли в Маріуполь. Я попав під п'яту евакуацію і прийшлось здолати дорогу до гвинтокрилів. Це було дуже складно. З КрАЗу всі з підвала завалюються в КрАЗ, всі поранені, ампутанти, хто хоча б трошки може сидіти, ходити або на собі нести, всі, всі туди йшли по списку. І нам предстоїло їхати на КрАЗі пару кілометрів, їхати на лодці пару кілометрів, під мінометним обстрілом десь годину сидіти. І далі пішечком орієнтовно кілометрів сім, ампутанти, люди з пораненнями, з сумками, всі йшли просто в сторону евакуаційного мобіля, який мав нас закинути до Маріупольського порту. І до шести ранку сиділи і чекали гвинтокрила. У людей вже позакінчилося знеболююче, люди кричали від болю. Ми вилітаємо з Маріуполя в першої, на першій вертушці і чую, щось мені в спину прилітає. Думаю, ну щось попало, аби не впасти. Ці, які пішують трошки в вертольотчики, але вроді далі летимо. Прилетівши в Дніпро, я, ми виходимо, бачимо такий дим із цього, із гвинта, і виходить, в нас попала ПВОшна ракета, яка просто не розірвалася. Нам дуже сильно повезло. Але, на жаль, наступний гвинтокрил, в якому мій друг летів, з яким я разом ішов, він, на жаль, загинув, і гвинтокрил розбився. Гвинтокрил розбився. Там залишився живий тільки один гуровець і один азовчик наш. А так я потрапив в Дніпро, пройшов першу комп'ютерну томографію, і мені сказали: я вітаю, в тебе дирка в голові, тобі куля пройшла, а ти щасливчик, типу, отак. Я не міг Ходить, говорить, думати нормально не міг, їсти нормально не міг, і в мене вся права ця сторона аж донизу не працювала від слова зовсім нормально. Мені говорили, що, можливо, я таким залишусь до кінця життя, але певний час, точніше довгий час реабілітації дав свої плоди. І зараз, я, так сказати, відчуваю себе так, як я зараз є.
Андрію, шановний наш герой, я вас запрошую. Перше враження, найголовніше.
Вау, вона така світла. Вау.
Давайте все роздивимось.
Мені прям дуже подобається, особливо, що вона великі вікна, світла і кольори підібрані просто вау. Я не можу, прям дякую.
Одразу обійматися, обожнюю.
Дякую, дякую. Це я. Це мій песик Дора. Вона сьогодні, на жаль, не прийшла, вона трошки зайнята вдома. Я дуже давно захотів собі добермана. Знайшов такого хлопчика хорошого, вже записався на перегляд, і в один прекрасний момент в себе вдруге в історії я побачив військового, що вони десь на дорозі знайшли добермана. А, така дівчинка побита, дуже ухо, ухо перебите, була худюща дуже сильно. І я просто не міг мимо пройти, я говорю хлопцям, так, дивіться, я так поняв, ви, ви, ви військовий, ви з нею довго не зможете побути. Давайте я собі неї заберу. Собака — це дуже хороший реабілітолог, вона мене із а, депресії витягнула.
Шановний Андрію, шановний наш герою, в мене сьогодні дуже важлива і дуже приємна місія. Від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю світлу, затишну, а головне вашу власну квартиру. Я хочу передати вам від нього і від себе особисто, від цього проєкту величезні слова вдячності за те, що ви героїчно боронили місто Маріуполь. Це для вас, за словами великої шани та поваги. Це для вас. Давайте ще раз обіймати.
Дякую вам.
Будьте щасливі тут.
Дякую. Дуже в двох словах скажу. Дякую, дякую від щирого серця, від всіх моїх хлопців, яких я знаю, які вже отримали квартиру, Рінату Ахметову і Серце Азовсталі, який зробив неймовірний проєкт, який втілив забезпечення моїх рідних, знайомих та саме мене в майбутнє і впевненість в завтрашньому дні. Дякую. Вітаю.
Андрій, здравствуйте.
Вітаю.
Здравствуйте.
Вітаю.
Дозвольте вас привітати в вашому новому домі.
Ого-го-го. О, а це те, що якраз не хватає. Вітаю.
Так.
Вітаю, дякую вам.
Андрій – це особливість українського молодого покоління. І на таких хлопцях насправді тримається Україна, без перебільшення. Тому що те, як вони йдуть до мети, те, наскільки вони наполегливі в цьому шляху до своєї мети. І для таких хлопців, як він, для оборонців Маріуполя, програма «Вдома. Серце Азовсталі», програма, яку започаткував Рінат Ахметов, це не тільки для того, щоб вони отримали фундамент для майбутнього життя, щоб вони будували своє життя далі, але й для того, щоб велика кількість людей побачила, що в якій би складній ситуації ти не був, в тебе є шанс перемогти, здолати, вилікуватись і бути успішним далі.
Після поранення мене комісували, мені всі воєнкомати сказали, все, до побачення, ти вільний, типу, більше від тебе нічого не треба. Але я такий, м- совість, то така штука, яка трошки поджовує. І побувши скільки десь півроку, десь, якщо не ошибаюсь, комісованим, я говорю, алло, давайте мене повертати назад. І я зараз повернувся, займаюся тиловою службою. Для чого? Бо мені чисто совість їсть. Бо багато хлопців, я ж говорю, наших в плену, більше орієнтовно дві тисячі оборонців Маріуполя, з них сімсот азовців. І коли мої хлопці вийдуть із полону, мені важко буде в очі їм дивитися, якщо я нічого не робив. А так вони мене питають, що ти робив для нас. І я, типу, в мене з чистою душою можу розказати, що я не сидів просто вдома і не кляцав просто в телефон.
Більш ніж дві тисячі захисників міста Маріуполя на зараз у ворожому полоні дуже довгий тривалий час, і ми дуже-дуже чекаємо на їх повернення і вже готові, як проєкт «Серце Азовсталі», повністю реабілітувати, допомагати, направляти, забезпечувати житлом, робити все для того, щоб вони відчули цю турботу і від України, повернувшись додому, від родини, а також від нашого проєкту.
Так. У мене певна кількість друзів також отримали від проєкту «Серце Азовсталі» квартиру, за що дуже дякую Ренату Ахметову. Вони дуже задоволені тим, що це люди з інклюзивностями, люди з ампутаціями, люди з інвалідністю, і вони не можуть влаштуватися на якусь хорошу роботу або на роботу, яку вони хочуть, через свої вади. А влаштовуватись на будь-яку роботу, аби отримувати гроші і платити за квартиру комунальні і тому подібне, це дуже погано, це дуже велике вигорання йде. І людина, яка отримала квартиру від проєкту «Серце Азовсталі», може собі спокійно планувати життя на майбутнє, бо вона розуміє, що їй є куди повертатися.